Дорогі учні, сьогодні ще один навчальний рік добігає кінця. Для когось він став першим знайомством зі школою, для когось останньою сторінкою дитинства, а для когось черговим етапом на шляху знань. Ви навчалися в дуже різних умовах. Хтось у підземних школах чи метрошколі, хтось онлайн або далеко від рідного міста. Але попри все, ви впоралися. І незалежно від того, де ви були, кожен із вас невід'ємна частина Харкова. І це вже велике досягнення, яким можна і треба пишатися. Випускникам вітання із першим кроком у нове доросле життя. Попереду цілий світ можливостей. Вірте в себе так, як ми віримо у вас. А молодшим хочу побажати, щоб кожен шкільний день був не лише про уроки, а й про відкриття, дружбу і маленькі радощі. Щоб поряд завжди були ті, хто розуміє, підтримує і дарує тепло. Ви – наше майбутнє, і ми зробимо все, щоб ви почувалися в безпеці і ваше дитинство було щасливим. Настільки, наскільки це можливо у цей надзвичайно складний час. А попереду довгоочікувані канікули. Проведіть їх у колі рідних і друзів. Насолоджуйтесь відпочинком та відновлюйте сили. Мирного і радісного літа з посмішками, сонцем і відчуттям безтурботності, на яке кожен із вас так заслуговує. З повагою, Харківський міський голова Ігор Терехов.